Привіт, любі друзі! Якщо у вас, як і в мене, відключають світло, але залишається газ і водичка, покажу вам два маленьких лайфхаки, як залишатися білою людиною. І так, перший – це робимо гарячу воду. Як ми її робимо? Я взяв ось кусочок машинного радіатора. Буквально тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість секцій. Підключаємо. Показую, як підключаємо. Відкручую з крана оцю штучку. Це зробив такий перехідник по різьбі ідентичні. Закручуємо. Та-дам! Підключаємо. Кріплення. Самі знаєте, від чого це кріплення. Ось і все, в принципі. Цю штуку я кладу на дві комфортки. Ось тако. Відкриваю водичку. Невеликий напір. Тоді підпалюємо газ. Буквально за пару хвилин водичка стає тепла і помити посуду можна без проблем. Якщо зменшимо напір, водичка стане ще гарячішою. В принципі, що я можу вам сказати по цьому моменту стосовно оцієї от штучки. Якщо надумаєте щось таке робити, треба робити на висоті десь приблизно 5 см. Бо якщо класти повністю на плиту, результату майже немає, вода холодна чомусь. Якщо десь на такій висоті, як я, то якраз ідеально. Але мені здається, що треба було покласти трошки нижче, тоді було б ще краще. Але от, наприклад, при такому напорі вода досить і досить тепла. Ну, не знаю, я б, наприклад, вже міг прийняти душ. Вода достатньо тепла. І, в принципі, ця конструкція не займає багато місця і її легко знімати, коли з'являється знову світло. Ну, що ми робимо? Відключаємо газ, чекаємо пару секунд. Пішла холодна водичка. О, пішла холодна водичка. Відключили. Раз. Раз. І забрали це звідси геть.
Все. Один момент забув сказати стосовно цього бокового з'єднання. Як ви розумієте, вода на вхід, на вхід вода, і ось на вихід. На вхід, на вихід. Ну, ви, звичайно, підключите по-своєму. Просто що хочу сказати, що ви маєте підключити оці бокові резинки так, щоб вода не просто зайшла в одну трубку і зразу вийшла по колу. Ні, вона має пройти всі ось ці трубки зверху, знизу і аж потім на вихід. Тобто максимально тут затриматись і вібрати в себе максимально більше тепла, що дають комфорки. Я вибрав ось такі шлангочки. Мені здається, одягаються вони досить зручно. І що головне, що вони не згинаються, не зломлюються отако, при такому згибі. Бо якщо брати просто силіконову, вони зламлюються. Ну, типу, ви розумієте, ось тако. Раз і все. А оці тримають свою форму, і вони такі досить потужні, сідають плотно, нічого їх зажимати додатковими якимись хомутами не потрібно. Далі, наступне це стосовно обігріву. Якщо включають, якщо у вас є дуєчки, ви ними користуєтесь, то вам ця штука буде досить і досить знайома. Звичайний кулер на 12 вольт від комп'ютера. І гофра алюмінієва для опалення. Ми кладемо, наприклад, ось так. Акумулятор. Його хватає досить і досить надовго. Спочатку плюс, бажано спочатку плюс, потім мінус. Пішло. Далі, звичайно, підпалюємо. По відчуттям гріє так, як дуйка десь на кіловат приблизно. Може трошки більше. От зараз проходить час, і воно все більше і більше стає повітря гарячіше. Можна купити цю гофру довшою і, наприклад, запустити буквою П по всій на 4 комфорки. І буде воно і ще сильніше і краще обдувати. Як ви розумієте, така система вона набагато краще, ніж просто газові комфорки, тому що тут не просто гріється повітря, тут повітря проганяється, воно швидше нагрівається таким чином, і ефективність від цього спаленого газу набагато більша. Дивіться, я цю гофру розтягнув, все ж таки, вона була півметрова в складеному вигляді. Її вистачило в розтягнутому на 3 комфорки, і результат, звичайно, набагато краще.
Можете брати до уваги. Є багато відео стосовно, що роблять щось подібне з звичайної залізної труби. Не знаю, можете спробувати теж з залізної труби, але це набагато простіше, дешевше і ефективність, бо алюміній в будь-якому випадку набагато краще сприймає і віддає тепло, ніж будь-яке залізо. Дуже легке і зручне. Ну що ж, наразі це все. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь обов'язково на канал, скоро має вийти нове відео, де я роблю генератор, освітлення для квартири. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Перезимуємо, переможемо, все буде добре. Тримаймося!